Нарешті дочекалися і вийшла друга частина сніжного біому. І що це у нас тут таке? Нічого собі, це що, мертві сніжні ведмеді? Це хто їх вбив? І видно, що це був не наш олень, тому що він сам в шоці. А це ще що таке? Біле пір'я? Невже у нас хтось з тобою з'явився такий, кого навіть боїться цей олень? Це була біла сова? Нічого собі. Ну і давай подивимося, що у нас тут нового з'явилося. Класи нові у нас з тобою з'явилися. Так, дивися, у нас з тобою є два нових класи. Перший клас — це у нас захисник бази, який коштує 40 діамантів. І на першому рівні він у нас з'являється з кресленнями оборони. Я так розумію, що там можуть бути різні капканчики і таке інше. Другий клас, який називається Берсерк, коштує він 100 діамантів. І на першому рівні у нього після першої смерті автоматичне відродження з низьким рівнем здоров'я та голоду. Слухай, це прям круто. Тобто ми можемо за цей клас з тобою грати, і навіть якщо помремо, то одразу ж себе можемо воскресити. Це прям дуже круто. Щодо бейджів, то новенького тут нічого не з'явилося, проте мені дуже цікаво подивитися, що ж це була за така сова, яку навіть боїться сам олень. Оскільки у нас вистачає з тобою діамантів на нові класи, то давай купимо ось цього берсерка. Ось так. І для того, щоб підняти його на другий рівень, нам з тобою треба вбити 50 ворогів, маючи менше 40% здоров'я. Оце прям дуже, напевно, що буде складно. Ну що ж, давай з тобою перейдемо до проходження, подивимося, що у нас там з'явилося. Для початку давай подивимося, чи з'явилися якісь нові предмети крафту. Так, тут у нас з тобою нічого новенького не показано. Я, звісно, звик уже грати за клас коваля і бачити тут набагато більше, але мені здається, що нового нічого немає і, мабуть, що нового нічого не з'явилося. Оскільки у нас оновлення стосується другої частини сніжного біому, то нам з тобою треба відкрити карту, щоб потрапити на засніжену частину лісу. А це що таке? Нічого собі! У нас з'явився новий продавець. Дивися, у нього можна обміняти одну пір'їнку на паливо для нашого багаття. Цікаво, він буде тут завжди стояти чи буде інколи зникати і з'являтися в іншому місці? А також дуже цікаво, чи є у нього якісь інші предмети. Та мені чомусь здається, що біле пір'я – це саме пір'я нашої нової сови. А вона, напевно, що з'являється лише на Засніженому лісі. Ну що ж, ми відкрили з тобою карту 5 рівня, навіть запаслися їжею, я знайшов декілька лапок кролика, щоб ми одразу змогли з тобою скрафтити теплі навушники, і залишається лише перейти до нашої засніженої частини лісу, щоб подивитися, що там новенького з'явилося. Швиденько крафтимо собі навушнички. Одну лапку я закину, щоб потім скрафтити шапку, і все, тепер ми з тобою не будемо так швидко мерзнути. Залишається лише хвилинка, але я думаю, що ми встигнемо хоч трошечки пройтися тут, подивитися, що тут є нового. Одразу ж два ведмеді, там ходить мамонт, тут лисиці, нічого собі. Здається, настала ніч, а я якраз таки натрапив на той момент, що можу зараз померти. Ну що ж, одразу ж тоді перевіримо, як буде справлятися зі смертю наш новий клас. А це що таке? А ось тобі і наша біла сова. Вона вкрала вовка? Оце так. О, здається, а ось і вона. Вона нас зараз побачить. І вона нас помітила. Вона нас помітила, нічого собі. <laughs> А, ні. Я зовсім нічого не міг зробити, тому що ми з тобою були повністю замерзші. Так, ми з тобою знову з'явилися, але втратили всі наші речі. Звичайно, що ми можемо підлікуватися трішечки. Знову нас побачила сова, і я так розумію, що другого разу ми від неї втекти вже не зможемо. Чому я з'явився в тому ж самому місці, де помер? Я думав, що ми будемо з тобою на нашій базі. І саме головне, це як ховатися від цієї білої сови. А це що, баскетбольний м'яч? Дуже цікаво, це ми можемо з тобою грати тепер в баскетбол? Проте, якщо попасти в кільце, то зовсім нічого не відбувається, отже, це додали просто для розваги. А ось і вона, дивись, і зараз вона нас побачить. Все, вона мене побачила. І як тоді її вбивати, якщо вона одразу ж бачить, де ми знаходимося? Так, а вона може сюди прийти? Ні, дивися, сюди вона прийти не може. А ми... Ось вона улетіла, з неї випала пір'їнка. Так, давай звернемося трішечки назад. Може, там, де вона взлітала, теж залишилась пір'їнка. І так, дивися, ось іще одна пір'їнка знаходиться ось тут. До речі, у крижаному палаці теж були такі пір'їнки. Так ось для чого вони. Давай швиденько відправимося до нашого продавця та віддамо їх йому. Віддаємо пір'їнку нашому продавцю, він дає нам за це ось одну каністру бензину. І крім бензину, поки що в нього нічого немає. Проте у нас з тобою зростає ось ця шкала речей, які ми віддаємо йому. Може, коли вона заповниться, у нього щось тут в товарах з'явиться нове, і це було б дуже добре. Отже, нам з тобою треба якось потрапити до цього крижаного храму та забрати звідти все пір'я.
Льодовий храм, здається, я бачу, де знаходиться, проте до нього ще треба дібратися. У нас немає з тобою броні, тож якщо на нас нападуть лисиці, ми можемо швидко померти. Але обережно проходимо з цієї сторони, десь тут повинен бути вхід. До речі, ми знайшли з тобою патрончики для нашої гвинтівки. Тут можна було б забрати амулетика, але я не брав з собою моркву. Головне, щоб нас з тобою не побачив цей мамонт. Не зрозумів, тут що, більше немає пір'я? Так, дивися, тут більше немає пір'я, як було минулого разу. Ми повністю замерзли, тож швиденько повертаємося до будиночка. Я дуже розраховував на те, що ми з тобою в нашому крижаному храмі заберемо це пір'я, але це дуже мене розчаровує, що його там немає. Тож доведеться нам чекати, поки знову з'явиться ця сова. Якщо вона буде з'являтися кожної ночі, то ми з тобою, може, і зможемо зібрати досить багато пір'я. Ну а щоб це перевірити, нам нічого не залишається, як піти знову, де знаходиться сніг вночі. І так дивися, ось наша з тобою сова. І вона зараз нас побачить. Все, вона нас побачила, і я дуже швидко повертаюся на базу. Але де вона поділася? Головне, щоб вона нас зараз не вхопила. І що саме цікаво, що зараз немає оленя. Але досі спам'яться вовки вночі, коли ми з тобою не на базі. Ось і наша пір'їнка, ми її забираємо і швидко повертаємося додому. Цього разу нам з тобою вдалося зібрати лише одне пір'я. Цю пір'їнку ми також з тобою віддаємо нашому цьому торговцю, забираємо у нього каністру з бензином, і це буде вже третя пір'їнка, яку ми віддаємо. Я так розумію, що нам треба віддати десь 10 пір'їнок, щоб змінилася, точніше заповнилася ця шкала, і мабуть, що зміниться предмет, який він буде давати нам за це пір'я. Нічого собі, ця сова з'явилася прямо перед нами. Оце да. Так, цього я зовсім не очікував. Ми з тобою трішечки не встигли би повернутися додому, і одразу ж нас зловила з тобою ця сова. Проте ми все ж таки втекли від неї, залишається лише забрати її пір'я. І давай подивимося, чи з'явиться вона знову. А ось іще раз вона з'явилася, але також почали спамитися вовки. Так, ловити її пір'я – це досить непроста робота. Головне зараз встигнути добіжати до нашої бази. Все, ми добігли і дивися, іще одна пір'їнка з неї випала. Зараз дочекаємося, коли настане день, заберемо цю третю пір'їнку та віддамо їх також нашому торговцю. Головне це знайти цю пір'їнку, де саме вона її лишила. Щось я не можу знайти ту пір'їнку, яку вона впустила, коли до нас взлітала вдруге. Тож давай поки що віддамо ці дві пір'їнки торговцю і підемо шукати броню, тому що без броні якось зовсім не дуже добре. Так, ми віддали їй 5 пір'їнок, і це рівно половина, щоб ця шкала повністю заповнилась. Всього за одну ніч з неї виходить збирати, я так розумію, лише дві пір'їни. Тож для того, щоб заповнити повністю шкалу торговця, нам з тобою треба пережити дві ночі. І ці дві ночі нам з тобою треба буде знову робити так, щоб сова впускала своє пір'я. О ні, я дуже близько до нашої сови. Так, головне зараз добігти додому. Швиденько, швиденько повертаємося. Все, першу пір'їнку ми з тобою отримаємо, це 100%. Проте вона не приходить кожної ночі, тому що перед цим у нас з тобою були наші культисти, а перед цим ще й був скажений олень голодний, який теж за нами там ганявся, і мені довелося витратити один бандаж. Прилетіла другий раз, але дивися, вона нас не зовсім бачить, проте цей вовк, який заспамився, побачив нас одразу. Швиденько повертаємося додому. Все, зараз вона полетить і віддасть нам другу пір'їнку. Хоча дивися, другої пір'їнки зараз не випало. І це мені не зовсім подобається. Це означає, що нам треба більше ночей, щоб зібрати всі 10 пір'їн. Настає ще одна ніч. Зараз ми з тобою будемо стояти неподалік від нашої бази, але зі сторони снігової частини лісу, щоб знову спробувати взяти пір'їнку з сови. Ось вона з'явилася, і дивися, цього разу вона з'явилася навіть ближче, ніж я думав, прямо перед нашою базою. Забираємо пір'їнку, відправляємося знову в ту сторону, де знаходиться сніг. Головне бути обережними, тому що зараз вже починають спамитися саме альфа-вовки. А ось і знову наша сова, швиденько, швиденько біжимо додому. І тут я дуже сподіваюся, що буде друга пір'їнка. Так, випала друга штучка, це прям дуже добре. Відносимо ці дві пір'їни торговцю. І дивися, ми з тобою за те, що заповнили повністю шкалу, отримали фрагмент лісового каменя. Нічого собі, проте я дуже сподівався, що тут буде ще якась крута штука. Також цієї ночі у нас буде знову голодний олень. І все, ми більше не можемо з тобою віддавати пір'я цьому торговцю. Ну що ж, добре, хоча я сподівався, дуже прям сподівався, що у нього буде більше товарів. Хоч нам і не треба з тобою пір'я віддавати торговцю, проте ця сова і досі прилітає, і ми можемо з неї забирати пір'я. Ось ми з тобою пережили іще 99 днів в лісі Roblox. Ну що ж, я гадаю, що ми все з тобою продивилися по цьому оновленні. Хоча якщо я дещо міг пропустити, то буду дуже тобі вдячний за твою допомогу у коментарях. Це було досить цікаве оновлення, хоча я від нього очікував дещо більше, мабуть. А ти напиши в коментарях своє враження про це оновлення, мені буде дуже цікаво почитати. А я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.